Вітаю, друзі! Зорянка на зв'язку. Сьогодні ми з вами розпочинаємо розучування вправ біля станка. І першою нашою вправою будуть напівприсідання і повні присідання. Правильне виконання цієї вправи розвиває і зміцнює ваші м'язи ніг, тренує суглоби і зв'язки, робить їх рухомими і еластичними, розвиває і зміцнює м'язи спини, привчає вас тримати спину рівно, не горбитись і не сутулитись. У присідань є два види: напівприсідання і повні присідання. Виконуються вони всі від першої до шостої позиції, окрім першої та другої зворотньої позиції, а також другої паралельної. Вихідне положення. Перша позиція ніг, ліва рука на станку, права вільно опущена вниз. Зробимо разом підрахунок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер спробуємо наспівати цю мелодію. Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Зробимо під музику.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Четверта позиція. Вісім. Давайте виконаємо під музику.
Ти ж не лякайся, що босі ніженьки змочиш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Четверта позиція. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім.
Ти ж не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збивай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ти ж не лякайся, що босі ніженьки змочиш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти ж не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Ми сподіваємося, що вам подобаються наші відео, що вони є для вас корисними. Тож знімайте те, як ви займаєтесь по нашим відео, викладайте це в соцмережі і відмічайте Зорянка Україн. Єднаємося, тримаємося разом. Слава Україні!